У мене на об'єкті ось такі радіусні сходи. Е, зроблені вони, виконані вони, е, сказати м'яко так, не ахті. Тобто задумка майстра була п'ятнадцять сантиметрів, я так розумію, висота. Но вона тут п'ятнадцять і сімнадцять з половиною. Тобто ви розумієте, щоб обкласти її, облагородити плиткою, його як мінімум потрібно доливати. А доливати, чи буде воно триматися, тобто тих два сантиметри. На, на клей ложити, на слої, це теж неправильно технічно. Е, і сам подступенок оцей, е, як ви розумієте, воно не буде е, виглядати естетично красиво, тому що плитка на площину ляже, а оцей радіус потрібно чи нарізати його, чи мозаїка, чи підбирати якийсь там уже матеріал, такий, як там е, планується на цоколь е, з камня лапша і сюди. Ну, воно теж буде непрактично, тому що е, вже сам стик оцих двох матеріалів, він буде такий, ну, я скажу, з практики не дуже гарно виглядати. Ось. Тому от прийнято рішення перелити оці сходи. Перелити і зробити їх, спочатку планувалося, ну, якби прямокутні, дев'яносто градусів всі сходинки, але для цього потрібно багато матеріалу, та й великі вони будуть взяти, якщо ось тут дев'яносто градусів, от можете бачити, скільки потрібно доливати. От. Ось було прийнято рішення замовником залити їх ось так трапецією. Тобто буде вихід на три сторони, але ось це як шаблон стоїть, це не опалубка, просто щоб мати розуміння, який воно буде мати вигляд. Ось шнурочка, центр цих сходів, щоб його правильно виставити. І отак будуть оці всі п'ять сходинок залиті. Що ви скажете? Має право на життя це чи ні? Е, ну просто, скажу так, вихід з ситуації. Вихід з ситуації, і щоб його зробити, щоб воно якусь естетику мало правильно. Тут, а що це ці радіуси були такі, я не знаю, опалубка виставлена на око, тому що немає повноцінного тут полукругу, він ще якийсь овальний. На що воно виглядає некрасиво. Ось задача в мене стоїть його перелити. Ось таким чином. От буде вихід, трапеція, все воно розміряно, от від колони до колони, центр, і буде робитися опалубка. Наріжеться О С Б плита в розмір і буде виставлятися. Напишіть, як вам моя ідея.